Сім шляхів, куди інвестувати, куди вкладати свої кошти під час війни. Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, а куди ж зараз надійно і доволі прибутково можна інвестувати, можна вкладати свої кошти для того, щоб отримати прибуток. Отож, перше, це є інвестиції у бізнес, який пов'язаний з виробництвом якихось військових чи супутньо військових товарів. Може бути навіть невеличкий бізнес. Справа в тому, що якщо подивитися на попит і пропозицію, то зараз є, зрозуміло, з яких причин величезний попит на товари, які призначені для військових, для якихось військових потреб. Тому зараз є багато, відкрилося багато таких невеличких і великих бізнесів, які якраз працюють в цьому напрямку. Одяг, взуття, якісь тут допоміжні всякі речі, які можна використовувати на війні. Тому цей напрям зараз є дуже-дуже-дуже цікавий. Як варіант, можна самому спробувати щось виробляти, як варіант, другий, можна підшукати компанію, яка потребує грошей, я думаю, таких є зараз багато, і вкластися в цей стартап з можливістю отримання великого прибутку, тому що, як напевно, скоріш за все буде, то ця війна затягнеться, і навіть коли вона закінчиться, після того, що наша держава буде підсилювати свою обороноздатність, ну, відповідно, потрібно буде багато різноманітних товарів. Друге, це і військові облігації. Держава з квітня місяця дала можливість українцям вкладати свої кошти в військо наше, так, в наше, нашу, нашу оборону, ну а відповідно випускаючи облігації. Зараз кожен українець, кожна фізична особа може придбати ці військові облігації, гроші підуть на, на армію, а держава буде гарантувати повернення плюс відсотків. І нещодавно Мінфін анонсував те, що скоро можна буде купити ці військові облігації через мобільний додаток Дії. Кожна людина може, зможе це зробити. Наступне – депозити. В принципі, зараз на даний момент держава гарантує повернення всіх депозитів. Тобто сто відсотків гарантія від держави, що держава допоможе, в разі чого, навіть якщо в якомусь банку будуть проблеми, держава гарантує, що вона допоможе виплатити всі, а, всі суми. Не двісті тисяч, як було раніше, а всю повністю суму. Зрозуміло, що відсотки по депозитах зараз не покривають інфляції, але в одному з попередніх відео я розповідав, як можна отримати до сорока відсотків річних станом на зараз у валюті, вкладаючи гривню. Зараз держава дає можливість з гривневих карток відкривати собі валютний депозит мінімум на три місяці і таким чином мати низький курс купівлі. Подивіться попереднє відео, там все це розповідається.
А якщо говорити про звичайні депозити, то, звичайно, вони інфляцію зараз не покривають. Валютний, там, валютний депозит, прибутковість від нуля до одного відсотка, гривневі там в районі до десяти відсотків. А дорогоцінні метали. Так, ем, золото зараз впало в ціні, долар зараз е, виріс порівняно з іншими валютами, з євро. Е, а історія показує, що чим сильніший е, злот, е, чим сильніший долар, тим нижчий курс золота. Але все так не буде, буде зворотній процес. Тому, в принципі, можна зараз придивитися е, у злитки золоті по банках українських. Е, частина банків пропонує зараз таку послугу, тому можна інвестувати туди. Е, наступне – нерухомість, а також земельні ділянки. Давайте розділимо. Нерухомість може бути цікава в тих містах, де е, були, скажімо так, ближче до бойових дій. Там дуже сильно впали ціни, багато людей дуже виїхало, відповідно, вони продають свої, своє житло по ем, великому дисконту, з великим дисконтом, з, з великим зниженням своєї ціни. Звичайно, що це великий ризик. Це великий ризик, але той, хто готовий піти на цей ризик, може отримати хорошу, хорошу прибутковість. Е, земельні ділянки, якщо якусь квартиру чи будинок, на жаль, та реальність така, що можуть розбомбити, то земельну ділянку з нею не, не станеться нічого. Земельна ділянка, вона як була, так і буде. Наступне, цінні папери в іноземних компаній. Зараз є багато можливостей через різноманітних брокерів купувати акції чи якісь пайові фонди в іноземних компаніях. Також я про це буквально в попередньому відео говорив, як вкластися в акції іноземних компаній. І останнє – це криптовалюта. Звичайно, там потрібно розбиратися. Крипторинок – це величезний ринок, де є всяке, і шахрайства, і всякі неблагосовісні компанії є абсолютно різні. І там треба розбиратися, але хто має бажання, хто має трошки в тому знання, то в цьому ринку можна мати хороший великий дохід. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і будьмо здорові!